Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні у нашої держави плідний день, плідний в протистоянні тим, хто навіть зараз намагався послаблювати Україну. Нікому ми послаблювати нашу державу не дамо. Дякую всім правоохоронцям, які сьогодні продемонстрували силу права і держави. Дякую уряду України за оперативне кадрове реагування. Зокрема, сьогодні були звільнені керівники митниці. Мені доповіли, що по частині з цих звільнених розпочаті дисциплінарні провадження. На жаль, в деяких сферах тільки так можна гарантувати законність, змінюючи керівників разом із впровадженням інституційних змін, змінюючи настільки, наскільки необхідно, щоб врешті люди не бруднилися на посадах. Сьогодні ж Службою безпеки України, Д Б Р, Бюро економічної безпеки та прокуратурою в рамках відкритих кримінальних проваджень проведено десятки обшуків та інших дій в різних регіонах і щодо різних осіб. Я не хочу давати політичних оцінок, які можуть бути використані цими особами в інтересах свого захисту, але я бачу з реакції в суспільстві, що люди підтримують дії правоохоронців. Отже, рух до справедливості відчувається, і справедливість буде забезпечена. Особливо важлива чистота процесів в структурах Міністерства оборони і загалом сил оборони. Будь-яке внутрішнє постачання, будь-які закупівлі, все має бути абсолютно таким же чистим і чесним, як зовнішнє постачання для нашої оборони. Хто цьому заважатиме, той не залишиться у відповідних структурах. І окремо хочу сьогодні подякувати працівникам Національної поліції України, які швидко відреагували на ганебні факти, про які стало відомо вчора. Факти знущань з дівчат, розпочато кримінальне провадження. Є перші затримання зловмисників. Процесуальні дії тривають. Насильству в Україні місця не буде. Сьогодні ж був і доволі активний дипломатичний день. Нашу державу відвідав президент Австрії разом з кількома міністрами австрійського уряду. Є вагомі міжурядові домовленості, є чітке розуміння того, що Австрія не буде нейтральною в питаннях захисту життя та Європи. Є чітка австрійська позиція по засудженню російської агресії, готовність надалі посилювати тиск проти Росії за терор. Дякую пану президенту Австрії, представникам австрійських міст, громад за те, що вони разом з Україною. Звичайно, сьогодні провів декілька оперативних нарад з нашими військовими. Фіксується певне збільшення наступальних дій окупантів на фронті, на сході нашої країни. Ситуація стає ще жорсткішою. Дякую усім нашим воїнам, які готові до цього і які демонструють потрібну Україні стійкість. Ми стійко пройшли увесь цей час від лютого до лютого. Ворог намагається здобути зараз хоча б щось, щоб на річницю вторгнення показати нібито наявність якихось шансів у Росії. Ми всі маємо бути в таких умовах особливо об'єднаними, особливо зосередженими на державних інтересах і, як наслідок, особливо стійкими. Впевнений, що такими і будемо. Ввечері підписав вже традиційні укази про нагородження наших воїнів державними нагородами, відзначені двісті сорок чотири військовослужбовця Збройних сил України. Я дякую усім, хто воює за Україну. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нам отримувати необхідну зброю. Дякую усім у світі, хто підтримує нас. Слава Україні!